Всім привіт! Сьогодні хотів би з вами просто поговорити собі про кроликів, показати вам всіх кроликів, нічого такого не буде, там ніякої корисної інформації, просто поговоримо, вам зараз покажу всіх кроликів, розкажу про них. Ну що ж, розпочнемо. Ну, зразу покажу вам ось цих кроликів. Тут всі кролики, що є, маленькі. Всі вони собі тут живуть. Вони тут собі будуть довгенько жити, поки не підростуть, щоб там не злучали один одного. Тоді вже їх треба буде розселяти або продавати там. Ну, коротше, кроликів з кролицями вже тоді треба буде отдільно. Кролів отдільно, взагалі по одному, щоб не рвалися. Такі вони класні, тут зразу відкриваєш клітку, зразу таке тепло, їх тут повно. Їдять все підряд, унічтожають все під ноль. Тільки, а особливо зелене. Дуже люблять зелене. І всі кролики люблять зелене. Даємо люцерку, коли є. Коли нема, то так якось. Ось, як ви бачите, зараз кукурудза є, то качанчики кукурудзи. Ось такі качанчики. Вони собі гризуть. Так, і качанчики потрохи гризуть, і саму кукурудзу. Качанчики, виходить, замість того, щоб клітку не гризли. Ну, все одно вони гризуть, але не так сильно. Привели, я вам показував, але хто там вперше дивиться, ця кролиця, це кролики тут від цієї кролиці, від цієї і від цієї. Три кролиці привели, всіх їх сюди, і вони собі тут живуть всі разом і нормально себе почувають. Їдять. Такі вони дуже активні, ганяють, постійно хочуть їсти. У них тут тепленько. Хотів би ще вам трошки зараз про перепілок розказати. Трохи я підсипав інкубатор і трохи вже холода пішли. І дуже багато гинуть перепілок, тому що дуже холодно. Трохи я таку помилку зробив, приміщення не дуже тепле. Тому якщо там хтось дивиться мене і хто тримає перепілок, то можу сказати, щоб на осінь, там на зиму не підсипали перепілок. Або якщо у вас є тепле приміщення, то можете спокійно підсипати. Скоро буде відео, там перепілка від яйця до першого яйця. Знімлю вам таке відео. Годую я їх зараз кукурудзою, відгодував комбікормом, там 10 кг комбікорму і зараз годую чистою кукурудзою. Щоб чим по максимуму удешевити їх. Далі, як вони виростуть, далі вони підуть на м'ясо і на продаж.
Ось так от. Трошки розказав вам. А і продовжуємо далі про кроликів. Що ж вам ще розказати про цих кроликів? Ну, кролики самі то класні, дуже хороші, дуже спокійні. Всі, нема таких дуже вредних кроликів. Ось, дивіться, <laughs> одне було вредне, ну як вредне, просто клітку хтось відкрив, оставив відкрито і пішов, воно вискочило, а тут болото дуже жорстке. Я йду до перепілок, думаю, зараз піду дам перепілкам їсти. Ну, це було не сьогодні, було таке. Думаю, піду дам перепілкам їсти. Чую, щось толопить. Бум-бум-бум. Дивлюся, а тут кроль біжить по болоті, всеньке в болоті, дивіться, ще не відчухали, ще трохи в болоті, але це нічого страшного такого нема. Тут 4 кролика сидять, ще вони можна таких тримати, ще вони нічого не, ну не буду тут я на одного злучати, то тут і кролики, і кролички. Ще вони такі маленькі. Ще поки що все нормально. Тоді теж їх прийдеться розділяти, всіх треба буде розділяти. Тут же більшечки фландери. В клітці вони якісь такі кажуться маленькі, але коли воно ну, бігає, то таке здорове. Капець, тут ще один. Дуже, ну, вже здорова машина. Такі ганяють. Всі кролі, всі, що тут є, не перебирають їжею, все підряд їдять. Але щось поганувато їх купляють. Цих кроликів всіх. Не особо люди хочуть їх тримати, тому що <clears throat> бояться, щоб там не гинули, але якщо їх вакцинувати, якщо за ним дивитись, то дуже масова гибель не буде. Якщо там вакцини дорогі купляти, але все ж таки трохи гинуть кролики. Хоч вони вакциновані, хоч вони не вакциновані, все одно. Такого неможливо, щоб без потерь. І взагалі все так. <clears throat> Щоб особливо, якщо ви там тільки починаєте тримати, це 100% будуть гинути. У мене так з перепілками, перший рік їх тримаю і ну, багато помилок допустив в цьому. Так що будь-який вид тварин буде гинути, якщо ви тільки починаєте. <clears throat> Геть навіть якщо ви там перший раз там заведете курей, і то, якщо там купите яйця, там підсипете, все одно ви не зможете їх вигодувати всі 100% курчат. Так як вони будуть гинути, так як у вас немає опиту в цьому взагалі, ви не знаєте, яку їм треба там температуру, геть навіть якщо там пишуть, що така треба, зовсім не так, все треба в цьому розбиратися і понімати. А якщо ви перший раз, і тим більше там, ось я перепілки тримаю, ніхто мені нічого не підказував, тому що ніхто в цьому нічого не знає. Я дивився якісь відео, але відео не... Ну, коли сам тримаєш, ти розумієш, що Що ти неправильно допустив, що ти не так зробив. Ось, наприклад, зараз з перепілками, зараз їм холодно. З цим я нічого не можу зробити, тому що теплого приміщення немає, де їх можна тримати. А так їм холодно. Але все ж таки, я не розстраюсь на наступні рази там. Так само, що там ще допустив? Ще допустив помилку, що немає брудера, там в них теж треба, щоб в них було тепленько, вони там то в кормушку залізуть, то в поїлці втопляться теж. Я вже ці помилки зрозумів і на наступний раз, там, якщо буду далі їх там продовжувати масово тримати, зроблю брудера, зроблю вже поїлки не так, щоб вони там були в них в самій коробці, а будуть снаружи, щоб вони пили снаружи, щоб вони ніяк не намочилися. Ось в цьому дуже багато всяких нюансів є. І поки ви не самі цим не почнете займатися, ви нічого не поймете. Так само з кроликами, якщо ви там їх перші дні будете тримати, все одно ви їх, все одно деякі можуть і загинути, може ви, якщо там купите кролицю, то може там бути погано попастися, можна всякі ситуації бути. Звісно, з кроликами не так важко. Це, що їх провакцинував, там просто треба знати, чим вакцинувати, чим годувати, все. Так само можете дати якусь рослину таку, що їм не можна, все. Чи так само можете дати якоїсь мокрої трави, не знаючи цього, що їй не можна давати, все, кролик ваш загинув. <clears throat> Якщо ви там не встигнете їх врятувати. І дуже багато в цьому всяких є нюансів. Якщо ви там хочете подивитися, які там рослини не можна давати, які можна, можете подивитися в мене відео, є там нижче. Пошукайте, там дуже в мене є багато корисних, цікавих відео про кроликів. <clears throat> Так само ми, як починали тримати, то теж купили кролицю, вона загинула, тоді нам дали кролицю, загинула. І все одно треба в цьому далі не здаватися, там загинула, купили ще, якщо ви цим горите, якщо ви хочете тримати. А якщо чисто раді прибилі, то я й не знаю, чи якщо вам це не цікаво, то не знаю, чи стоїть це починати тримати чи ні. Я взагалі, як перепілок брався тримати, то взагалі не думав, що в мене буде прибиль. Ну, в мене зараз і не така масштабна прибиль, але все ж таки я розумію, як вже можна там заробляти, повно всяких в мене є ідей, але вже на той рік, тому що вже цей рік вже цих дотримаю, продам, і тоді вже, ну, щось з'їмо, щось продам, і вже на той рік вже буду хорошо вже займатися. І хотів би ще якісь, ще, хто може там мені порекомендувати якусь таку тварину, можливо, ви щось таке цікаве порекомендуєте, що воно не важке в уході і що там воно І на ньому щось і підзаробити, і так, ви зрозуміли. І щоб його не важко там тримати, щоб не дуже багато там вкладувати в них, там клітки, це все. Хто може щось таке цікаве порекомендувати? Тому що я хотів би щось таке ще тримати, тому що мені це цікаво. От цікаво мені якісь такі тваринки, щось нове і нове, в чомусь новому розбиратися. Ну, що ще вам про кроликів розказати? З уходою вони не важкі взагалі. Від них вичищати, давати їсти і все. Там з кролиці, там, якщо кроленят приводять, вони самі їх вигодовують. Просто там провіряти, чи все нормально з тими кроленятами, чи нема тих, які загинули. Якщо ви чимось хочете зайнятися, саме кролики будуть для вас оптимальний такий вид тварин, які не важкі в уході, просто там за ними рано дав їсти, ввечері дав їсти і все. Там раз в тиждень вичистив, все, у них все нормально, там кролиці там злучили собі і все. Відчекали місяць, може там, да, попастись погана кролиця. Тут теж є всякі нюанси, можуть гинути, ну це ви всі повинні розуміти. І якщо ви там починаєте займатися кроликами, хочете там завести, потрібно подивитися всяких відео, якщо у вас взагалі опиту нема, все одно щось то люди підскажуть вам, щось ви нове знаєте, і не будуть такі втрати кроликів. А я буду закінчувати відео, тому що закінчується пам'ять на телефоні. Тому все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока. І до нових зустрічей.